Чому люди масово так бояться сонячного затемнення? Все, що зараз з нами відбувається, показує тільки те, як з людей масово витягають енергію. Кожного разу перед важливими датами роздувається історія, в яку вірить більшість і випромінює негативну енергію. Страх, нервовість, жалість і ці речі кудись потім діваються. За рахунок цієї енергії, яку випромінює людина через негативні ці всі речі, харчується вірус, який дуже давно захопив нашу планету і паразитує тут, користуючись самими людьми. Вірус саме харчується негативними програмами та нашими емоціями, відчуттям страху, злоби, агресії, жадоби, заздрощів. І людина, яка формує свою реальність через думки, вона підсилює її завжди через емоції та енергію. Так? Дуже великий енергетичний а, заряд вкладається саме в ті думки, які продукує людина. А вірус дуже влучно тим всім харчується і збільшується, і зростає. Я дуже багато пишу про цей вірус у своєму телеграм-каналі, даю інформацію, кому цікаво, можете долучитися, почитати. Ці сутності є сутностями вищого порядку. І якщо ви і надалі будете агресувати, боятися, заздрити, то ви і надалі будете годувати цей вірус, він буде зростати, і ви будете таким чином нищити себе. Чим менше ви будете жити в страхах та загнаності, тим легше буде для вас. Саме через страх найбільше всього ви віддаєте запас енергії, своїх ресурсів тим сутностям, які вами харчуються. Все, що відбувається навколо, це штучно створена ілюзія, в яку більшість людей вірить. Що стосується нашої країни, то все, що зараз розповідають і віщують про восьме квітня, і от в контексті того, що ви питаєте, це велика-велика маніпуляція емоційним станом людей. У період сонячного затемнення можуть підійматися важкі енергії, тому дуже важливо зберігати спокій та тримати себе в рівновазі. Але і через ту ситуацію, яка є в нашій країні, можуть бути підвищені активності і можуть бути непередбачувані події. Але нічого критичного, ніякого апокаліпсису не буде.